14 червня – Всесвітній день донора крові. Людина, яка безкорисно допомагає іншим та рятує життя. Ми дізналися, чи стали б хмельничани донорами при нагоді.
Стала би, якщо це є необхідність, можливо, якщо чи хвора людина, чи, можливо, військовий якийсь, без проблем. Може було би допомогти на будь-якій основі, безкоштовній навіть.
Я колись хотіла стати донором, але мені сказали, що я по вазі не підходжу. Але я би з радістю.
Тема життя для нас важлива всіх, і не дивлячись на ситуацію, яка у нас, ми завжди повинні підтримувати одне одного, допомагати і все, що в наших силах, якщо це дозволяє стан здоров'я, то чому би й ні? Тому що хто знає, що потрібно буде нам з часом. Ми завжди повинні підтримувати, допомагати одне одному. І тоді таким чином ми зможемо перемогти і досягнути певної основної цілі.
Стала би, але не стану.
В принципі, да, чому ні? Ну, я думаю, що просто різної крові потребують наші військові. Ну, і тому, і тільки тому.
Так, я й була донором крові. Ну, думаю, що може цього року мене візьмуть, якщо треба буде, бо мені здається, що донори тільки до 65 років кров беруть. Наступний рік вже ні.
Думаю, що так, тому що це дуже корисна і ініціатива для людей. Ніби це як благодійність і порятунок чогось життя.
Звичайно, я повністю підтримую таку ініціативу. У мене в свій час навіть були такі ідеї, але оскільки, скажімо так, моє здоров'я не найкраще, то мені відмовили. Я повністю підтримую таку ініціативу і вважаю, що якщо є можливість, то потрібно.
Став би, чому ні? Ну, допомагати просто. Якщо є лишнє, можна поділитися.
Я би з задоволенням стала донором крові, але мені вік вже не дуже дозволяє. Коли на початку, ще в якомусь 14 чи 15 році, то я вже пішла, мене взяли, бо в мене четверта отрицательна. Вот, то взяли, звісно, але вже сказали все.